Відео для тих, хто ще користується твердопаливним котлом. Скільки це коштує на даний час в Україні і чи вигідно далі палитися твердим паливом? Зараз ми на діючому об'єкті. Це Олександр. Ми у Львові в нього в гостях.
Вітаю.
В нього стоїть вдома твердопаливний котел. Зараз я вам покажу, де він хранить дрова. Саня, от розкажи, скільки ти в сезон на опалення, в тебе там сто шістдесят квадратів, типу, жилої площі, скільки ти використовуєш дров?
Якщо коротко, до хрена.
Да.
Покажемо вам е, в математиці по об'єму.
Давайте по об'єму, дивіться, оце він тут хранить ці дрова. От в нього, е, оце ти закупав, да?
Це також були привезені, маніпулятор розвантажені. Таких було чотири штуки, за одну п'ять тисяч гривень.
Тобто ж на сезон?
Типа два кубіка, але правда порубані, привезли, розвантажили. двадцять тисяч гривень, навіть більше, десь двадцять п'ять вийшло. І тут було вон сюди, практично зараз е, лютий, да, пів е, дванадцяте лютого, залишилося, ну, все дотягнути до кінця місяця.
Да. Далі. А тепер розкажи мені, як зручно оце, типу, носити, типу, до свого котла дрова, потім, типу, їх закидати, а який дискомфорт, наприклад, якщо вовремя не підкинув?
Коли ще молодий, то херня, а коли чим старший стаєш, кожен день я ношу чотири мішка, чотири кульочка отаких от, чотири-п'ять, типу, залежить від, від повітря зовнішнього. Але чим старший стаєш, ну, це напряг. Я рекомендую, от Андрій займається тепловими насосами, звертайтеся до нього. Це от такий, ну, я знаю по собі, в мене освіта енерго, енергетичний менеджмент, я знаю, чим він займається, це альтернатива, це маєте можливість, заплатіть раз, не дивіться, окупиться, не окупиться, це є... Це я дуже багато часу витрачаю кожен день взяти дрова, принести, розпалити і плачу, я вам кажу, цей рік вийшло приблизно десь сорок тисяч гривень.
Дивіться, в нас будинки з тепловими насосами, навіть з бюджетними повітря вода, наприклад, на ту ж саму квадратуру і більше, живуть всього за півтори тисячі гривень за світло в місяць. Тому, кому цікава тема теплових насосів, хто вже заморився ті дрова колоти, носити, рубати, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, звертайтесь, консультація безкоштовна. І давайте в сучасний світ рухатись далі, а не вертатися в прошлий вік.
Та, будь еко, не паліть дрова, не травіть повітря, атмосферу.
Атмосферу, да. Слава Україні, побачимося.